Пан Володимир стояв біля розбитого вікна свого величезного особняка. Холодний вітер залітав всередину, розвіваючи шовкові штори. Його погляд був прикутий до понівеченого дитячого візка, що лежав на клумбі з розтоптаними трояндами. Візок був перекинутий, одне колесо відірване, а яскраво синя тканина порвана в кількох місцях. Це був візок його близнюків. Жах і гнів боролися всередині нього. Поруч стояв Петро, охоронець, зазвичай незворушний і мовчазний. Петро зараз виглядав так, ніби побачив щось потойбічне. Його обличчя було перекошене від страху, а в очах читалася огида, змішана з жалем. Він ніколи не бачив свого шефа таким безпорадним, але й сам відчував себе так само. «Пане Володимире!» Голос Петра був хриплим, ніби він щойно біг марафон. Це був він, той самий одноногий жебрак, якого ви прогнали з маєтку минулого тижня. Він сказав, він сказав, що ви за це заплатите. Слова Петра пролунали, як дзвін у порожній кімнаті. Володимир відчув, як холодний жах пронизав його до кісток. Він дивився на візок, але його розум бачив лише порожнечу. Його близнюків, його маленьких сина та доньки, які ще годину тому мирно спали в цьому візку, там не було. Залишився лише обривок тканини, маленька синя смужка від сорочки його сина, затиснута під розбитим склом. Цей маленький клаптик матерії був єдиним доказом того, що вони тут були. Життя завжди знаходить спосіб зрівняти рахунки, пролунав внутрішній голос Володимира, такий же холодний і відсторонений, як і вітер, що проникав у кімнату. Він дивився на порожнє місце, де щойно були його діти, і в його свідомості промайнули обличчя десятків людей, яким він колись перейшов дорогу. Але цей жебрак, він був таким нікчемою, такою порожнечею, що Володимир навіть не вважав його людиною, здатною на щось більше, ніж простягнути руку за милостинею. Тиждень тому, коли цей чоловік з брудним обличчям і милицею наважився підійти до його воріт, Володимир наказав охороні прогнати його. «Нехай не сміє бруднити мою територію», – сказав він тоді, відчуваючи роздратування від його присутності. Він навіть не подивився на нього, лише махнув рукою, відганяючи як набридливу муху. А тепер ця муха, здавалося, вкусила його в саме серце. Його імперія, побудована на жорстокості та безкомпромісності, раптом здалася такою крихкою. Усі його гроші, його влада, його вплив – ніщо з цього не могло повернути його дітей. Нічого не могло зупинити цей холодний жах, що стискав його груди. Хто цей чоловік і що він збирається робити? Чи станеться помста початком кінця для імперії Володимира? Перед тим, як ми продовжимо цю історію, підпишіться, будь ласка, на канал і напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся. Київ – місто контрастів, де блиск поєднується з тінями, а успіх сусідствує з відчаєм. На його вулицях щодня перетинаються долі мільйонів, створюючи складний візерунок життя. На одному кінці цього спектру Володимир, мільярдер, чиє ім'я було синонімом успіху, жорстокості та безмежних амбіцій. Його життя було ретельно спланованою схемою, де кожна дія мала свою ціну, а кожна людина – свою функцію. Володимир жив у розкішному особняку в Конча-Заспі, оточений високим парканом, камерами спостереження та озброєною охороною. Його ранок починався з персонального тренера, потім ділові зустрічі, які часто перетворювалися на маніпуляції та тиск, а вечір завершувався дорогими ресторанами або закритими вечірками, де обговорювалися нові угоди. Він звик отримувати все, що хотів, не бачачи перешкод на своєму шляху. Підлеглих він сприймав як інструменти, які мають бездоганно виконувати свою роботу, а якщо ні, їх просто замінювали. Емпатія була для нього незрозумілим словом, слабкістю, яку він не міг собі дозволити. Його світ був світом цифр, прибутків та впливу. На іншому кінці цього спектру був Олексій. Колись він був героєм, ветераном АТО, який повернувся з війни без ноги, але з почуттям виконаного обов'язку. Однак держава, за яку він воював, швидко забула про свої обіцянки. Протез виявився неякісним, соціальні виплати мізерними, а можливості для працевлаштування ілюзорними. Олексій опинився на вулиці, ще одним невидимим обличчям у натовпі. Його щоденне життя перетворилося на боротьбу за виживання. Він знав кожен куточок Києва, де можна було знайти їжу, де було безпечно переночувати і де люди були більш схильні кинути кілька монет. Його маршрути були чітко визначені. Вранці – біля вокзалу, де рух був найбільший, вдень – біля ринків, де можна було знайти залишки їжі, а ввечері – біля дорогих ресторанів, де багатії могли дозволити собі бути щедрими. Він не просив, він просто стояв, його погляд, сповнений болю і втоми, говорив сам за себе. Саме біля одного з таких ресторанів їхні світи вперше зіткнулися. Володимир щойно вийшов зі свого броньованого автомобіля, прямував до входу, коли Олексій, спираючись на свою милицю, наважився підійти. «Пане, допоможіть, будь ласка», – тихо промовив Олексій. Його голос був хриплим від холоду та недоїдання. Володимир навіть не сповільнив крок. Він лише зневажливо кинув погляд на чоловіка без ноги. «Заберіть цю гидоту звідси», – різко наказав він своїм охоронцям, навіть не дивлячись на Олексія. Для Володимира він був лише черговою перешкодою, брудною плямою на ідеальному полотні його вечора. Охоронці швидко відтіснили Олексія, не давши йому навіть можливості щось відповісти. Цей епізод, здавалося б, незначний, став поворотним моментом для обох. Для Володимира це було чергове підтвердження його переваги, його права зневажати тих, хто стояв нижче за нього. Для Олексія це було ще одне приниження, ще один цвях у труну його віри в людяність. Він дивився, як Володимир зникає за дверима ресторану, і в його очах спалахнув вогник, який раніше був прихований під шаром відчаю. Вогник образи, що тепер переростала в щось більше. Ці різні світи, світ розкоші та світ убогості, перетиналися, створюючи невидимі нитки напруги. Кожен з них жив у своїй реальності, не підозрюючи, що доля вже почала ткати павутину, яка неминуче зв'яже їхнє життя в один вузол. І ця зустріч біля ресторану була лише початком. Шлях Володимира до багатства був вистелений не лише працею, а й сумнівними угодами. Він починав з малого, але швидко зрозумів, що для швидкого зростання потрібно іноді переступати через правила, а подекуди і через людей. Його бізнес-імперія будувалася на поглинанні менших компаній, часто з використанням агресивних методів, які залишали за собою зруйновані долі. Він вважав це природним відбором, де виживає найсильніший. Багато хто втрачав роботу, бізнес, заощадження через його рішення, але Володимир ніколи не відчував докорів сумління. Для нього це були лише цифри у звітах, а не живі люди з їхніми проблемами. Він міг укласти угоду, знаючи, що вона призведе до банкрутства партнерів, якщо це приносило йому вигоду. Його юристи були майстрами обходити закони, а його охоронці вміли переконати незговірливих у правильності його рішень. Володимир вважав, що бідність – це вибір, а успіх – результат жорсткості та безкомпромісності. Він зневажав тих, хто не зміг вибитися в люди, вважаючи їх слабкими та безвольними. Натомість особисті трагедії Олексія були іншого роду. Війна забрала у нього все – його родина, дружина та двоє маленьких дітей. Загинула під час обстрілу їхнього рідного міста на Сході. Він втратив дім, спогади, майбутнє. Повернувшись з фронту, він зіткнувся з байдужістю. Держава обіцяла золоті гори, якісні протези, психологічну реабілітацію, роботу, житло. Але обіцянки так і залишилися обіцянками. Його протез був незручним, постійно натирав, а грошей на новий не було. Психологи? Та хто про них згадував? Робота? Кому потрібен одноногий ветеран без зв'язків та грошей? Олексій намагався знайти своє місце, але світ, за який він воював, здавалося, відвернувся від нього. Він бачив, як інші ветерани, такі ж покалічені, як і він, повільно згасали, залишені на призволяще. Він бачив, як їхні сім'ї розпадалися, як вони спивалися від відчаю. Олексій тримався, але щодня ставало важче. Його пам'ять не давала спокою, постійно повертаючи до облич його загиблих дітей до того дня, коли його життя розлетілося на друзки. Прірва між їхніми світами ставала все глибшою. Володимир, наприклад, категорично відмовлявся допомагати благодійним фондам для ветеранів.
Це марна трата грошей, говорив він своїм помічникам. Я плачу податки, нехай держава цим займається, а ті, хто не може себе забезпечити, просто не хочуть працювати. Одного разу Олексій, знову сповнений відчаю, вирішив спробувати ще раз. Він знав, де знаходиться офіс Володимира. Простоявши кілька годин біля входу, він побачив, як Володимир виходить у супроводі охорони. Зібравши всю свою мужність, Олексій знову підійшов, сподіваючись, що цього разу його почують. Пане Володимир, я ветеран, мені потрібна допомога. Я просто хочу знайти роботу, щоб не жебракувати. Його голос ледь тремтів, але відповідь була ще більш жорстокою, ніж раніше. Я ж сказав тобі, що не хочу тебе бачити. Заберіть його звідси, крикнув Володимир, показуючи на Олексія пальцем, ніби на якусь комаху. Охоронці знову грубо відтіснили Олексія, майже штовхнувши його на дорогу. Олексій дивився, як Володимир сідає у свій розкішний автомобіль, який коштував, мабуть, як кілька квартир. А потім кілька днів по тому він бачив Володимира в торговому центрі, де той купував дорогі годинники, які, як почув Олексій, коштували як його річна пенсія, або як дорогі іграшки для своїх близнюків, які він бачив у журналах, мініатюрні машинки, які коштували більше, ніж Олексій міг заробити за місяць. Ці моменти були як удари ножем. Володимир розкидався грошима на дрібниці, тоді як Олексій голодував, спав на вулиці і кожен день був боротьбою за виживання. Образа, що накопичувалася роками, тепер перетворилася на щось більше. Це вже не була просто образа на державу чи на суспільство. Це була особиста образа на Володимира, який уособлював для нього все зло цього світу – байдужість, несправедливість, зарозумілість. Подія з візочком, яка здавалася спонтанною, насправді була кульмінацією довготривалого приниження, що переповнило чашу терпіння Олексія. Він відчував, що повинен зробити щось, щоб його нарешті помітили, щоб світ дізнався про його біль. Його гнів зростав з кожним днем, перетворюючись на холодну рішучість. Гнів Олексія, що накопичувався місяцями, тепер почав перетворюватися на холодний розрахунок. Він знав, що просто кричати чи просити більше немає сенсу. Ніхто його не чув, ніхто не бачив його болю. Він вирішив, що його мають помітити, і помітити так, щоб це запам'яталося. Помста, яку він спочатку відкидав як щось низьке, тепер здавалася єдиним виходом. Вона стала його єдиною метою, його хлібом, його повітрям. Олексій почав стежити за Володимиром. Це не було складно. Життя мільярдера було розписане по годинах, майже як розклад потягів. Він вивчив його звички. Коли Володимир виходить з дому, коли повертається, які маршрути використовує його машина. Він знав, де його діти гуляють з нянею, у який час і в якому парку. Кожен день, незважаючи на втому та біль у нозі, Олексій знаходив сили, щоби бути тінню Володимира. Він сидів на лавках у парку, вдаючи, що читає стару газету, спостерігав за особняком з-за кущів.
запам'ятовуючи кожну деталь. Його відчай перетворився на одержимість. Він відчував себе невидимим, і це посилювало його бажання бути поміченим, залишити по собі слід, який Володимир не зможе ігнорувати. Психологічний стан Олексія був на межі. Відчуття безвиході душило його. Він втратив усе – родину, здоров'я, дім, гідність. У нього не залишилося нічого, крім цієї ідеї про відплату. Вона стала його єдиним сенсом існування. Він почувався як звір, загнаний у кут, який готовий кинутися на свого переслідувача, навіть якщо це коштуватиме йому життя. Він не хотів грошей, не хотів співчуття. Він хотів справедливості, як він її розумів. Він вірив, що Володимир повинен відчути хоча б частину того болю, який він сам пережив. Тим часом Володимир, незважаючи на своє багатство, теж не знаходив спокою. Він відчував зростаючу параною. Його бізнес почав стикатися з несподіваними проблемами, зривалися угоди, з'являлися анонімні публікації в ЗМІ, що натякали на його минулі сірі схеми. Він отримував дивні анонімні дзвінки та листи з погрозами, хоча їхній зміст був розмитий. Ці події створювали постійний тиск, змушуючи його нервувати. Він підозрював, що хтось намагається його підставити, але не міг зрозуміти, хто саме. Його охорона була посилена, але це не допомагало йому спати спокійно. Київська осінь цього року була особливо похмурою. Холодний вітер гуляв сірими вулицями, зриваючи останні пожовклі листя з дерев. Дощі йшли майже щодня, залишаючи після себе мокрі тротуари та запах вогкості. Ця атмосфера меланхолії та напруги ідеально відображала внутрішній стан обох чоловіків. Звуки міста, гул машин, віддалені сирени, шум дощу, здавалося, посилювали відчуття неминучості чогось поганого. Сім'я Володимира помічала його роздратованість. Його дружина Олена намагалася з ним поговорити, запитувала, що його турбує, пропонувала підтримку. «Володю, ти став такий замкнутий. Щось сталося? Може, тобі варто відпочити?» – питала вона якось ввечері, коли він сидів занурений у свої думки, дивлячись у порожнечу. Але він лише відмахувався, бурмочучи щось про бізнес-проблеми, які жінки не зрозуміють. Він занурювався в себе, відштовхуючи навіть найближчих, закриваючись у капсулі власної параної та занепокоєння. Його багатство, яке мало би принести спокій, тепер лише посилювало відчуття ізоляції. Він не знав, що його справжня загроза вже давно ходила за ним по п'ятах, невидима, але смертельно небезпечна. І ця загроза була набагато ближчою, ніж він міг собі уявити. Нарешті настав той день, коли Олексій вирішив діяти. Він чекав його довго, ретельно прораховуючи кожний крок. Цього ранку небо над Києвом було низьким і сірим, обіцяючи дощ, але Олексію було байдуже.
Він зайняв свою звичну позицію біля огорожі маєтку Володимира, ховаючись за густими кущами, які вже скинули більшість свого листя. Його серце калатало від суміші страху та рішучості. Він відчував холод у руках, але це не був холод осіннього ранку, а щось інше, щось глибоко всередині. Він стиснув милицю міцніше, відчуваючи її тверду поверхню під долонею. Він бачив, як няня, молода жінка в уніформі, вивезла близнюків у візку на щоденну прогулянку. Вони були загорнуті в теплі ковдри, їхні маленькі обличчя ледь виднілися з-під капюшонів. Дивлячись на них, Олексій відчував звичний укол болю, що нагадував йому про його власну втрачену родину. Але цього разу до болю домішувалося щось інше, якась дивна, незрозуміла порожнеча. Він спостерігав, як няня повільно йшла алеєю, розмовляючи по телефону, її увага була явно розсіяна. І тут Олексій помітив рух. З тіні дерев, що росли на краю маєтку, вислизнув чоловік. Він був у темному одязі, обличчя прикрите маскою, натягнутою до очей. Його рухи були швидкими і цілеспрямованими. Олексій, який роками виживав на вулиці і бачив чимало небезпечних ситуацій, одразу зрозумів – це не був випадковий перехожий, це був викрадач. Чоловік швидко підкрався до візка, його рука вже тягнулася до ручки. Няня, занурена в розмову, нічого не помічала. У цей момент щось клацнуло в голові Олексія. Усі його плани помсти, вся його гіркота і гнів відійшли на другий план. Перед ним були беззахисні діти, яким загрожувала небезпека. І він, Олексій, ветеран, який колись присягався захищати, не міг просто стояти осторонь. Забувши про біль у нозі, про свою милицю, що стала частиною його тіла, Олексій кинувся вперед. Це був інстинкт, чистий, нерозбавлений розрахунками. Він крикнув щось, сам не знаючи що, і кинувся на викрадача. Його єдина нога дивом знайшла опору, і він щосили вдарив милицею. Удар припав по плечу нападника, змусивши його відхилитися. Викрадач, явно не очікувавши такого опору, розвернувся, і між ними зав'язалася коротка, але жорстока сутичка. Олексій, незважаючи на своє каліцтво, був ветераном, його тіло пам'ятало рухи бою. Він використовував милицю як зброю, намагаючись тримати дистанцію. Викрадач був сильнішим, молодшим, але Олексій діяв відчайдушно. У якийсь момент нападник дістав ніж, і Олексій відчув різкий біль у руці. Лезо порізало його передпліччя. Кров одразу ж почала сочитися, залишаючи темну пляму на його старій куртці. Няня, нарешті відірвавшись від телефону, побачила сцену і закричала. Її крик був пронизливим і сповненим жаху. Викрадач, зрозумівши, що його помітили і що він не зможе швидко здійснити свій план, вирішив тікати. Він відштовхнув Олексія і рвонув у бік лісу, що починався за маєтком. Няня, перелякана як дитина, кинулася убік і побігла до будинку, кричачи про допомогу. Олексій, поранений, але рішучий, не став чекати. Він швидко підкотив візок з близнюками до найближчих густих кущів, що росли біля паркану. Він обережно, як міг, заштовхав візок глибше в зелень, а потім, пересилюючи біль, сам заліз туди, прикриваючи візок своїм тілом. Він чув, як його серце шалено б'ється, а кров продовжує текти з руки. Але зараз для нього існувало лише одне – захистити цих дітей. У цей момент Олексій жебрак, ветеран, який втратив усе, перетворився на охоронця. Його людяність, прихована під шаром гіркоти та відчаю, прорвалася назовні, переважаючи над усіма його планами помсти. Володимир разом зі своєю охороною мчав до місця події. Крик няні, що долетів до будинку, був сповнений такого жаху, що він одразу зрозумів – сталося щось страшне. Його серце калатало в грудях, кожен крок відгукувався болем. Коли вони наблизилися до кущів, Петро, його охоронець, побачив обриси візка. Поруч, прикриваючи його своїм тілом, лежав Олексій. Його обличчя було блідим, рука вкрита кров'ю, але погляд був зосереджений на дітях. Близнюки спали, неушкоджені, немов нічого й не сталося. Володимир побачив цю картину і відчув, як хвиля шоку прокотилася по ньому. Він очікував побачити будь-кого, але не Олексія, того самого жебрака, якого він так зневажливо прогнав. Не жебрака, який мав би мститися. Він побачив героя. Петро швидко викликав медиків. Поки вони чекали, Володимир присів біля Олексія. Чому? Лише це слово зміг вимовити він. Його голос тремтів. Олексій, пересилюючи біль, лише похитав головою. «Вони діти! Ніхто не заслуговує на таке!» – прошепотів він. І в його очах Володимир побачив не ненависть, а втому і біль. Тим часом, завдяки швидким діям охорони, викрадача вдалося затримати в лісі. Виявилося, що це був підісланий конкурентом Володимира чоловік, який хотів шантажувати мільярдера, викравши його дітей. Свідчення Олексія та няні, яка, оговтавшись від шоку, розповіла все, підтвердили цей факт. Без Олексія, без його відчайдушного вчинку, близнюків, можливо, вже ніколи б не знайшли. Реакція Володимира була миттєвою і рішучою. Він не лише забезпечив Олексію найкращу медичну допомогу, що включала операцію на руці та повне обстеження, а й особисто подбав про його майбутнє. Олексій отримав сучасний протез, який значно покращив якість його життя. Володимир придбав йому невелику, але затишну квартиру і запропонував роботу в своїй охоронній службі. «Ти єдиний, кому я тепер довіряю своїх дітей», – сказав він, і це не було простою подякою, це було щире визнання. Історія Олексія швидко розлетілася містом, а потім і всією країною. Місцеві ЗМІ підхопили її, і незабаром одноногий жебрак-ветеран, який врятував близнюків мільярдера, став національним героєм.
Суспільство, яке раніше часто ігнорувало проблеми ветеранів та людей з інвалідністю, раптом почало переосмислювати своє ставлення. Збільшилася кількість пожертвувань у благодійні фонди, що підтримували ветеранів. Почалися дискусії про необхідність кращої соціальної інтеграції. Олексій, який ніколи не шукав слави, став символом стійкості, людяності та незламного духу. Володимир, дивлячись на своїх дітей, які тепер часто гралися з Олексієм, відчував глибоку зміну в собі. Його зарозумілість, його зневага до інших, його непереборне бажання лише примножувати багатство – все це відійшло на другий план. Він зрозумів, що справжнє багатство – це не гроші на рахунку, а людяність, милосердя і здатність прощати. Він навчився цінувати життя, вдячність і зв'язки між людьми. Одного разу, спостерігаючи, як Олексій терпляче вчить його сина грати в шахи, Володимир промовив ніби до себе: «Життя, як і річка, змінює свій напрямок, коли зустрічає несподівані перешкоди. Іноді найбільша перешкода – це наша власна сліпота, а найбільший порятунок – це рука, яку ми колись відштовхнули». Він відчув, що його життя, як і життя Олексія, отримало новий сенс. Вони обидва пройшли довгий шлях, щоб зустрітися, і ця зустріч змінила їх назавжди.